Першість обласного товариства «Колос» минулими вихідними відбулася у залі боротьби дитячо-юнацької спортивної школи номер один. У змаганнях взяли участь чотири кращих борцівські школи області. За результатами змагань сформували збірну Прикарпаття для участі у першості України. За перебігом змагань спостерігали і наші журналісти.
Боротьба є одним із пріоритетних видів спорту у товаристві «Колос». Борці-колосівці постійно серед переможців та призерів першостей України, Європи та світу. Про це на відкритті турніру говорив голова обласного товариства Михайло Вінтоняк. Він зазначив, що цьогорічні змагання мають визначити кращих борців області.
Боротьба – це один з ведучих видів спорту у е, нашому товаристві. Ну, я лише скажу, що Василь Федоришин, який багаторазовий е, призер чемпіонатів світу, Олімпійських ігор, це є вихованець нашого товариства. І ось ці дітки, які зараз сьогодні змагаються, вони є наступниками нашого Олега Іванова, який також у нас, е, Іринки Харів, е, яка призер чемпіонату Європи. І багато у нас є таких, які подають надії.
Підтримав його і голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. Він зазначив, що боротьба завжди була профілюючим видом спорту на Коломийщині, адже саме звідси вийшло чимало знаних спортсменів. Голова районного парламенту каже, що влада із розумінням ставиться до проблем цього виду спорту, тому зараз Коломийщина і приймає у себе такі змагання.
Ми дуже раді, що в нашій, на нашій Коломийщині відбуваються такі змагання, адже діти – це наше майбутнє, адже це є резерв збірної нашої України. Можливо, хтось з цих дітей будуть олімпійськими чемпіонами і будуть представляти нашу Україну на чемпіонатах Європи і світу. Я скажу одне, я дуже радий, що організацію, обласну організацію «Колос» очолює Михайло Іванович Вінтоняк. Він не дуже пропагує і любить спорт, і не випадково ці змагання проводяться у місті Коломиї.
Коломияни на змаганнях виступили доволі вдало. Наші земляки виграли кілька призових місць. Вони також увійшли до складу збірної області. Тепер на них чекають відповідальні змагання у Скадовську. Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події ен те ка».